Скажи мені, коли тобі потрібна нова валіза або нова сумка, або новий гаманець, ти що робиш? Правильно, ти йдеш в торговий центр або на базар і купляєш. Так ось питання: для чого ти викидаєш на вітер свої гроші? Я в магазині «Шкір Галантерея» на вулиці князя Романа, двадцять чотири. Це магазин з багаторічною історією. Йому двадцять років. Тепер давай подумаємо логічно, скільки за двадцять років тут перепробували різних постачальників. Так ось, якщо цей магазин працює двадцять років, це означає, що тут продається мега якісний товар. І якість тут надзвичайно висока, адже за двадцять років ніхто не хоче втрачати свою постійну клієнтуру, правильно? І ще скажу тобі по секрету, даний магазин є власником даного приміщення, тому якщо ти хоч трошечки розумієшся в торгівлі, ти знаєш, що там, де оренда приміщення, там сумка, яка в цьому магазині коштує три тисячі, в магазині, де оренда приміщення, вона буде коштувати сім тисяч. Подумай добре, де тепер ти будеш купляти високоякісну шкіру, сумку, пояс, сумку для свого чоловіка і все, що забажаєш. Приходь сюди, князя Романа, двадцять чотири, Шкір Галантерея, роби свої покупки, купляй якісний товар за адекватні ціни виробника.